Вітаю, друзі! З вами військовий адвокат Валерій Макеєв. Про що сьогодні? Про моральну шкоду від Російської Федерації. Хтось скаже, я зараз вимкну, яка шкода від Російської Федерації? А що? От потрібно подавати позов до суду про відшкодування моральної шкоди. Потрібно. От в мене є одна клієнтка, яка от щотижня мене турбує. От вона мала все. Ви знаєте, показова ситуація, таке кажу, кейс Анастасії, не будемо називати прізвище. Вона зазначає, я от жила от в Бучі, чи в Ірпіні, перепрошую, в Ірпіні. Ми з чоловіком, молоді люди, ми все там планували, ми зробили там інвестиції в будівництво квартири, ми туди купили, придбали те-то, те-то, те-то. Я зробили свій маленький бізнес, я навчилися ньому, робили, робили, робили. Ми відчували себе щасливими, у нас все було. Зараз у мене немає нічого, я в одній із європейських країн перебуваю, і я хочу, щоб ці козли відповіли. Даруйте ще за такий сленг у даному випадку, кого вона мала на увазі, не знаю, але подала позов до Російської Федерації. Справа на розгляді в суді. Інша ситуація, можливо, я вам раніше говорив, що ми займаємося цими справами, але був дуже цікавий кейс у нас в Дніпрі, Дніпропетровський апеляційний суд, назву не змінили, а місто Дніпро, один з районних судів, розглядав у нас щось доволі довго одну справу. Йшлося про що? Що чоловік був на окупованій території, він був наш активіст, був, ну, людина, яка статусна, заможна людина. Те, як на його подвір'я вривався БТР там, і бій нацика, і що там відбувалося, навіть якісь центральні канали РФ її показували. Врешті-решт, перебувши ці всі ями, побиття, поламання там ребер і так далі, там знущання, катівні, особа, врешті-решт, з родиною, слава Богу, оказалась, з'явилася на нашій території України, яка вільна і свобідна. Звісно, кримінальне переслідування Росії тих і тих осіб, які вчиняли ці злочини проти цієї особи, і ми подаємо позов до РФ. Під час кримінальних проваджень було зроблено експертизу. Експертизу, я звертаю увагу, і експерт встановив, який розмір моральної шкоди. Розмір моральної шкоди в даному випадку було оцінено в 4 мільйона 600 тисяч гривень з гаком. Що робить суд першої інстанції? Ну, щось тривало це довго, і якісь там були такі, як мені здавалося, знаєте, як затягують, затягують, потім дещо відбулося, і суд приймає рішення, ну так, визнати, що моральна шкода завдана, але суд оцінює, що достатньо буде і 2 мільйонів. Ми подаємо апеляційну скаргу, не буду тут зазначати якісь певні делікатні моменти і свої оцінки.
Але то згодом. Ми подаємо апеляційну скаргу, і 19 березня ось-ось Дніпровський апеляційний суд задовольнив нашу апеляційну скаргу, в якій ми зазначаємо, ну, як може суддя, отак суд одноособово, визначати, ну, мені здається, що для вас тут 4,6 мільйона навіть нарахувати це буде задуже, тому 2 мільйона. Апеляційний суд це скасував і встановив, що моральна шкода завдана цій особі 4,6 мільйона гривень. Звісно, ви запитаєте, як це отримати? Це довгий шлях. Внутрішнє переконання. Так має бути. Потрібно все для цього зробити рано чи пізно. Відшкодування має настати, якщо ця цивілізація буде існувати. А сумнівів, що вона має існувати, у мене особисто немає. Тому борітеся, поборете, подавайте такі позови, вони важливі. Бо судовим рішенням потім колись вам чи нам, чи нашим нащадкам звернутися до якихось судів на виконання, вже європейських чи якихось інших, ось і мені, ну, судовим рішенням буде легше заходити, як на моє оціночне судження. Стосовно ж суддів, ну, знаєте, іноді от здається, коли там перекладають із полочки в полочку якісь судді, ну, є такий термін «ждуни», якісь, я ніколи не скажу стосовно суддів, що там ждуни, але якісь ознаки таких дій можуть бути. Ну чому затягувати розгляд якоїсь справи і проти РФ, і на те, ну не дай Бог я щось прийму, а тут іще все зміниться. Ми знаємо, скільки в нас було і суддів, і правоохоронців різних на окупованій території, там раділи і перефарбовували за день, за два. Бувало таке. Але маю сказати, що судді різні. Ну, наприклад, я знаю тільки трьох суддів Черкаської області, і вони з Києва, то вони є такі добровільчі формування на цих, як так званих в народі іноді кажуть, тачанки, ті, що шахеди збивають. Вони тут от судили, а далі на свої зміни, ночні чергування, на атаки, відбивати ці атаки шахедів. І один черкаський суддя з Черкас, мені дуже приємно сказати, не буду зазначати його, ніхто не уповноважував, але нагорода була за те, що він збив шахеда. Черкаський суддя. Приємно. Є дуже приємні судді. В цьому відношенні не маю оцінювати професійну діяльність, але громадську маємо відзначити. Борімося, ми поборемо.